Вибачте, і вже третя частина, ну, вона буде коротенька, тому що е, нам залишилося з вами, овни, тільки подивитися пораду карт на дві тисячі двадцять четвертий рік. Порада карт. Дайте, будь ласка, пораду карт овнам на дві тисячі двадцять четвертий рік. Порада на дві тисячі двадцять четвертий рік для овнів. Яка це буде порада? Ох, порада. Угу. Ну, ви знаєте, порада карти така, що якщо у вас будуть е, е, якісь негаразди в житті, якщо вам, вам хтось зробить е, боляче, е, якщо е, ви будете спостерігати, що комусь боляче, то підставте, будь ласка, е, руку, протягніть руку допомоги. Е, або, е, ви знаєте, ну, порада така, дивлячись на ваш розклад, я не бачу того, щоб, щоб вам таке загрожувало, і порада була така, щоб остерігайтеся. Ну, знаєте, таке відчуваю, що е, можливо, десь на, ви будете ходити на грані цього фолу, можливо, це в січні, оце у вас таке становище буде, що вас будуть колоти, що про вас будуть говорити, вас будуть, про вас будуть е, пускати якісь, е, ну, вибачте, слово, слухи, якісь погані речі говорити. Ви повинні вистояти для того, щоб бути оце таки самовпевнені, для того, щоб не під, не, не підлягати якомусь гонінню або якимсь поганим вчинкам інших людей, якоїсь заздрощі, якихось поганих вчинків у вашу, у вашу сторону. Будь ласка, будьте, захищайтеся. Ну, знаючи вас, овни, то ви, знаєте, вам, на вас протягнуть руку, а ви і ноги відірвете. Тому, будь ласка, будьте обережні і не приводьте ситуацію до того, що потрібно буде, буде захищатися.
Шановні овни, бажаю вам щастя, здоров'я, самовпевненості, хоча у вас цього вистачає, принциповості. Такий, можна сказати, у вас рівний рік в плані вашого самоконтролю. Ви розвиваєтеся, ви отримуєте те, що, на що заслужили. Єдине, що, можливо, не беріть так е, до серця різні негативні, е, негативні похили до, до вашої персони або негативні розмови за вашою спиною. На це не треба звертати уваги. Бажаю вам здійснення ваших мрій, можливо, не втручання в якісь конфліктні ситуації, ну і, звичайно, гордовито, самовпевнено йти до своєї мети. До речі, яка, можливо, мету, за яку ви, мету, яку ви поставите перед собою як ціль на дві тисячі двадцять четвертий рік. От вона збудеться у листопаді, і ви відправитеся до своєї мрії. Хай буде це так, ніж ви будете захищатися від когось. Хай це буде мрія, ваша мандрівка кудись те, у теплі краї разом з сім'єю. А в жовтні ви будете збирати інформацію, куди поїхати, що, і строго контролювати кожні рухи <laughs> у межах кордону. Отже, шановні овні, щастя, здоров'я, перемоги, стабільності, достатку, впевненості, любові, розуміння і всього-всього у дві тисячі двадцять четвертому році. До нових зустрічей в дві тисячі двадцять четвертому році, році дракона.